Матері. Ты жива еще, моя старушка, жив я, привіт.
Це хрестоматійний, класичний.
Так. Вона дуже любить цей романс, і я, якщо є можливість, або живцем, так би мовити, або в запису їй це демонструю. І можна, звичайно, виконати.
Є гітара, так, давайте ми вживу, як тепер модно.
Так. Звичайно, так. Я беру тоді інструмент і спробую наспівати цей романс. Ну, звичайно, я не виконавець романсів, але в, в рангу не концерта, а просто такої програми.
Не треба прибіднятися.
Я дуже, дуже вдячний вам за те, що ця програма є, і мама може послухати е, добрі слова про себе. Ты жива еще, моя старушка, жив я, привет тебе, привет. Пусть струится над твоей избушкой тот вечерний несказанный свет. Пишут мне, что ты, тая тревогу, загрустила шибко обо мне, что ты часто ходишь на дорогу в старомодном ветхом шушуне.
Дякую за такий чудовий єсенінський романс, а можливо ще щось для мами. Не шкодуй.
Звичайно. Значить, для мами в мене взагалі є присвячена їй пісня. Вона написана дуже давно. Е, я коли, коли я, ну, творчість моя, так би мовити, окреслилась уже, тобто я подумав, що і пісенний жанр теж цікаво. Написати пісню щиро від душі, знайти слова, які можуть дозвучати. І я написав пісню «Аве Марія» називається. Вона присвячена моїй мамі. Ну, взагалі, символ Аве Марія – це, мабуть, символ матерів і взагалі символ жінки. Високий символ, саме християнський символ. І тому всі часто композитори звертаються до цього образу Аве Марія. Є Аве Марія Баха, Аве Марія Гуно, Шуберта, Качіні, знамениті, знамениті вічні твори вічної музики.
У мене написана пісня «Аве Марія». Перше, вона була записана католицьким хором костьолу Святої Софії. Тобто вона для хору зроблена.
У Житомирі тут.
В Житомирі, так. Є компакт-диск з цим, з цією музикою, і мама його чула, там, тобто там співак професійний, соліст заспівує. Але я хотів би для неї виконати, тому що е, м- м- не пам'ятаю, щоб я їй його виконував, сам автор. От. Ну, буквально кілька строчок з цієї пісні «Аве Марія». Вірші, до речі, я написав сам. От, е, так сталося. І зараз я виконаю цей, цю пісню. В синіх небесах журавлі летять, кличе їх земля надії. Калиновий край, рідні поля, чорнобривців цвіт, Аве Марія. А роки летять, ніби журавлі, сивиною вітер віє. Матінко моя, ти життя дала, сповила цей світ, Аве Марія, Аве Марія, Аве Марія, Аве Марія, Аве Марія.
Е, як на сповіді, в чому перед мамою грішний?
Мабуть, дуже багато гріхів. Ну, найбільше всього, звичайно, що мало, мало ми бачимось. Це дуже... Мені хотілося б, щоб, щоб мама була завжди поряд, але, звичайно, життя, життя не дає, буває, нема такої можливості. Це найбільший мій гріх, можливо, що хотілося б чимось ще допомогти, можливо, щось таке зробити, десь <laughs> Щось таке, що взагалі неможливо навіть уявити, щоб допомогти їй.
Чого хотілося б найбільше їй побажати?
Ну, звичайно, мені хотілося б побажати мамі. Е, е, цей світ, він дуже, так би мовити, зараз, коли люди робляться старішими, він робиться якимось більш жорстоким, мені здається. Тобто, по-перше, оточують більше хворобливості, якоїсь, якоїсь, так би мовити, ну, да, в філософському смислі ми можемо розуміти це. Але мені хотілося б, звичайно, побажати їй здоров'я. Це найголовніше. Здоров'я і щоби е, цей світ, який нас оточує, він був більш добрішим до наших матерів. Щоб він, е, вся система, можливо, і світосприйняття, і, і, і розуміння людей, вони розуміли, що матері – це те, що взагалі, це і є продовження нашого, нашої, нашого всесвіту. Якби не було мами, мабуть, не стався би всесвіт, ціла цивілізація пропадає. Тому поважати наших матерів, постійно про них дбати, згадувати, пам'ятати їх. Можливо, ця участь наша в їх житті, це найбільший, ну, так би мовити, дарунок, відповідь за те, що вони нас створили і народили.
Олександре, я думаю, що, можливо, сьогодні мама дивиться е, передачу з твоєю участю. Твоє слово до мами.
Ну, я хотів би, мамочка, сказати, що ми тебе всі дуже любимо, я маю на увазі свою родину, тобто і твій онук тебе любить, і твої діти, і внуки, і правнук тебе любить. І хотілося б, звичайно, щоб ти якомога довше була з нами, щоб ти радувала нас своїм, своєю усмішкою, посмішкою, щоб ти була з нами якомога довше, і щоб наш рід е, був щасливий з того, що ми, твої діти, твої внуки вже й правнуки, гордимося, що ти в нас така єсть.
Я ще раз дякую за те, що ти вкотре засвідчив свою велику любов до мами. Це була передача «Мамина доля». Не забувайте своїх матерів.
Я до мами птахом прилину, привезу тернову хустину, подарую в тихій надії, що матуся не постаріє. А чого ж ти плачеш, матусю? Я до тебе ще повернуся, ще внучок подарує на щастя від родини тернове причастя. Тернова хустина, немов Україна, червоне і чорне, весілля й жалі. Тернова хустина, рідненький від сина, зігрій мою маму на грішній землі, зігрій її душу на грішній землі. Я до мами птахом прилину, привезу тернову хустину, подарую в тихій надії, що матуся не постаріє. Проводжала ненька раненько, обірвала моє серденько, і молю Всевишнього знову я за нашу маму тернову. Тернова хустина, немов Україна, червоне і чорне, весілля й жалі. Тернова хустина, рідненький від сина, зігрій мою маму на грішній землі, зігрій її душу на грішній землі.